А у нас новий об'єкт в роботі. Презентую вам продаж будинку, район Нижня Червениця. Пішли дивитися. Діляночка двадцять сотин. От така вона у нас. Там вхід у великий гараж, парадний вхід, невеличкий коридор. А це вже основний коридор. На першому поверсі є гостьова кімната, санвузол з душовою кабіною, кухня. Кухня простора. По всьому будинку на першому поверсі є тепла підлога, навіть у кімнатах. А також є батареї, тому кожен собі вже вирішує, як йому обігрівати. Значить, це наша вітальня, великі панорамні вікна, розкладний стіл, камін. Із цієї кімнати є вихід на терасу. Тераса велика, має десь шістнадцять, а можливо і вісімнадцять квадратів. Тут у нас садок, груші, яблука, персики, абрикоси, вишні, черешні. Як кажуть, всього є дуже багато. І покажу вам красу, яку побачила вперше. Це така ялинка-колючка, може бути, як кажуть, прикрасою вашого двору. Вихід на другий поверх, гарна столярочка, ніде нічого не скрипить, будинок цегляний. На другому поверсі у нас знаходиться іще чотири окремі кімнати. Це найбільша спальня. І ще одна спальна кімната. Це номер два. Кімната номер три. З кожної кімнати є балкон. Санвузол. І кімната номер чотири. Ось такий будиночок продається. Чекайте, це ще не все. Ще у нас є підвал, гараж і в підвальному приміщенні е, котельня, пральня і окремо ще є три кладових приміщення. Показувати вам вже їх не буду. Зараз покажу ще територію. Значить, така краса у нас продається. Локація просто вогонь. А зараз ідемо дивитися саму територію будинку. Тут у нас центральні ворота, там у нас парадний вхід, будинок поштукатурений, ще не покрашений. Є в нас теплиця. Подивіться, який довгий в'їзд. Сюди може поміститися п'ять авто, якщо потрібно. Є у нас вольєр і такі сарайчики. Можна розводити курочок, якщо хтось хоче. Ну і сад. Дерева тут дуже доглянуті, я вже казала, черешні, вишні, абрикоси, яблуки, грушки. Тут всього цього є дуже багато і дерева плодючі. Тут у нас тераса, і ще один вхід в будинок. І покажу вам зблизька цю ялиночку. Я ще такого не бачила. Отакий будинок продається. Нагадаю, що тут у нас двадцять сотин землі. Підписуємося на мою сторіночку, телефонуємо і забираємо цей будинок.